Так, ну що, ще таке коротеньке відео, блін, включився кулер якраз на інверторі. Що я хочу розказати за цей інвертор? Не знаю. Видно так? Блін. Сонце б'є, дуже погано видно. Не знаю, як його лучше. Надо було пленочку, наверное, знімати, но я думаю, видно. Должно бути видно, бо нема чим затулити з тої сторони окно, чи там, чи там. В принципі, що я хотів розказати? Знаєте що? Оставив я на ніч. У мене вже було відео за цей чудо-інвертор. Не знаю. От перший інвертор я був довольний 3 кВт. Всім зразу кажу, я взагалі розочарувався в ньому капець. Багато хто там писав, бо в мене було таке відео там, що він зжирає акумулятори. За ніч в ноль вбиває їх. Багато хто писали, що в мене типа дуже багато оборудовання, і це оборудовання тяне. Да, оборудовання тяне, ну от я знайшов пожирателя. Оця сволота жре, це кошмари. Як ці нічого. Ну, в мене нагрузки нема. Єдине, я міняв шини. І єдине, що це мені все треба було відключити. І коли я підключав, тут у мене там стоять два розпреділа, підключав, в мене все, я все повиключав, всі автомати, а у цьому, блін, забувся виключити автомати. І коли, блін, я підключав, мінус підключив, плюс, то такі пролітають іскри, це просто кошмари. Як всі я підключаю, нема таких іскр, як пожирає цю електроенергію. Ну, все одно, це не про це. Значить, камера не передасть, звісно, горить червоненький, ну, видно. Ось у нас блимає, ми на акумуляторах. Це у нас показує, що живлення йде від акумуляторів. Значить, це я оставив на ніч. Так же само, як цей при заряджених акумуляторах. Утром я встав, цей був виключений, цей був виключений. І він мені показав утром 25,4 вольта. Як цей показував мені вплоть аж до 19 вольт він убиває. Він просто зжирає акумулятор. Не знаю, чого так, блін, чого він так жре. Може, що він такий мощний, не знаю. Ну цей ні. І равносильно, що мережа в мене вже підключена. Ну я, бачите, що мережа в мене виключена, він тупо на акумуляторах, то що я ще не підключив до нього сонячні панельки.
Ні, ну хай хотять собі.
Енергія підключена в мене вже, выход і вход, все є, все нормально. Ну, пройдемося трошки по налаштуванню. Налаштування я робив сугубо під свої акумулятори, в мене щолочні акумулятори. І я під них тільки робив.
Так, шкодоняка. Так. Держимо. Так, це у нас перше нічого. Так, треба кнопочку знайти. Не знаю, видно, не видно. Блін, сонце б'є. Я не знаю, це, мабуть, відео. Так, ну перше ми робимо СУП. СБУ. Це у нас зима. Так, друге у нас заряд акумуляторів наш повний від сонячних панелей 20 ампер. Так, друге ми переходимо на УПС. Це у нас, ну, як виходить, ну, як інвертор, або як УПС правильно сказати. Живлення від мережі і від акумуляторів. Так, третє це у нас вибор акумуляторів. У мене стоїть усе, це ручний. І так як щелочні акумулятори, можна було б другий поставити, ну я поставив на ручний вибор. Так, тут у нас такі настройки йдуть стандартні, я вже там не помню. Сьоме. Так, 50 Гц, 230 вольт. Так, це у нас тепер 10 ампер я поставив живлення від мережі, і щоб багато він не жрав, я думаю, 10 ампер хватить. Так, тут у нас йде, це у нас яке там 12, я вже не пам'ятаю. Так, 12 повернення до мережі. Це коли у вас акумулятори розрядилися, інвертор перейде на мережу. Так, 13, 25 вольт. 13. Це опять же ж повернення вашого інвертора після повного розряду акумулятора, коли він вийде в защиту, і коли ваші акумулятори зарядяться, і він включиться при заряді 25 вольтах. Ну, можна ставити, можна не ставити, хто як хоче. Ну, я поставив на всякий случай 25 вольт. Таке, можна його просто виключити. Так, переходимо далі. Так. Пошли далі. Так, ми до 13 дошли. Так, 12, 13, так. 16. 16 це у нас там, я вже теж не помню, що. 16 це у нас. А, вибор літо-зима. У мене стоїть зима. Та, це вже пішли такі настройки. І там подсветки, така вся штука. І так повиставляв я двадцятка. Тут. Так. Так. Так, тепер 26. Це у нас повний заряд наших акумуляторів. Це ви виставляєте, щоб до повного заряду йшло. Так, 27. Підтримка зарядки. Це коли у вас ночі робить інвертор, він підтримує, підзаряджає у вас акумулятор. Це коли включена у вас сеть. Коли сеть не включена, то немає цього. Так, і 29.
Це у нас перехід до мережі. Це у нас опять акумулятори розрядилися, наприклад. У мене щолочні можна розряджати до 20 вольт. У кого не щолочні, то треба вищу ставити. У мене стоїть 20 вольт. Ну, далі все. Далі пішли такі вже зарядки, що просто, ну, вони не потрібні. Це вони йдуть для літія, для літія фосфата, железа, такі там, такі вже. Я думаю, вони не потрібні. Ну, в принципі, так. Зараз перейдемо у нас в режим. Так, все, перейшов у нас в режим. Потреблення в мене 192 Вт. Ми мережа. Так, що у нас там зараз? Так, що у нас так? 10 ампер бере з акумулятора. Ну і, в принципі, одне ж те же саме далі. Опять температуру показує. Таке, опять вертаємося. Ну що, включаємо ми мережу. Все, пішов. Зараз буде писк, звісно, скажений. Відлік пішов. Все. Тут у нас скажений цей писк. У нас включилась мережа, ще він її не бачить. Шукає мережу. І він її не знайде. А чого він її не знайде? То що заряд в мене виставлений на підзарядку до 25 вольт. От коли акумулятори розрядяться у мене до 25 вольт, тоді він включиться на мережу. Перейде в роботу байпасу, або буде просто підзаряджати акумулятори від мережі. А так він просто-напросто не переходить. От так у мене виставлені такі настройки. В принципі, все нормально, все працює інвертор. Єдине, йшли дощі, трошки я прихворав. Немає ще часу підключити панелі. Ну, в принципі, так працює. Ну, звісно, отраження дуже здоровенне. Таке, ну нічого, у мене з тої сторони стекло, як не крути, і все одно йде такий отблиск. Ну, в принципі, все. Виключаю я мережу, він опять пищить, показує 0. І все, і показує опять, що він на акумуляторах. Ну, в принципі, такі настройки. Всім дякую, до побачення.